Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам, кавалерка, скажу тако. Я вже встала давніше, але в мене сьогодні якийсь такий, знаєте, настрій, що я хочу просто повалятися в ліжку. Знаєте, я такого ніколи рано не маю.
Та на вставайте, яке повалятися.
Та як я, а де я маю йти, то напевне. Королева, ви не забувайте, нині субота, але хто працював цілий тиждень, не кваптеся, робота ніде від вас не втікне. Ну а як дуже сильно хочете вже братися до роботи, то ви знаєте, рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! То я зараз сказала юній кавалерочці, бо не забувайте, мама не кінь і все робити немає. Берете пилосос, тряпки, швабри, йдете, витираєте пилюку, пилососите, миєте, все книжка пише. То в нас, правда, таке тільки може заставити королева зробити Максим. Кавалерочка, ви знаєте, передивляюся сторіси, відео. Я вам скажу тако, вчора було класно, вчора було просто бомбезно. Ми вчора ще ходили на сцену, розказували свої луки. Ми ще навіть це відео не виставили. Ну, вчора хотів Ніколас Карма мене знову спитати, який в мене лук. Я потім розказала, але я ще минулого разу хотіла його лук, знаєте, запитатися. Але я трошки повстидалася. Того разу я вже сі не встидала. Все розпиталася, книжка пише. Ну, та во плахта, що була на ньому, най Бог милує крий. Ну, є ж такі дизайнери, як я кажу, шиють з закритими очима. Але королева казала, що так модно, стильно. Ну, мені така сі мода не подобає, знаєте. Я така, яка є, вділася в то, що мала, нічого там бог за що не видумувала, але концерт був просто шикарний. Віталік, там було стільки нашої кавалерки, я тобі передати не можу. Навіть кнопочки такі малесенькі, юна кавалерочка. І ми вже йдемо, бо ми до кінця не були, бо королеву чекали, знаєш, ми Валентинів не святкували. І ми вже йдемо, і дитина так мене за ручку хапнула, така маленька-маленька кнопочка. Так що, кавалерочка, ще все відео виставлю в Reels, як ми фотографувалися. Всіх вас безмежно обнімаю. Ви просто, кавалерка, є найкращі з найкращих. Знаєте, ви є най-най-найкращі. Так що всім щиро-щиро дякую, кого вчора зустрічали. Ну і, кавалерка, зараз тако ще трошки полежу, скажу вам по правді, і буду потрохи вставати і рухатись, тому що в кімнаті, в кухні порядок, речі випрані, а за ванну ніяк не візьмуся. Там треба душову мити то.
Ой, там роботи непочатий край. Одним словом, сьогодні круги треба намотати. Знаєте, треба сі стріпувати. Але ніяк, ну, знаєте, то ж так рано, знаєте, ще під емоціями людина. І так хочу повалятися, згадую собі вчорашній вечір. Але було реально круто, емоційно. Ніколас Карма дуже класно співає. Знаю, що випустили дві нові пісні. Знаєте, дуже класні. Ну, взагалі було просто бомбезно. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я ще трошки поваляюся і теж беруся до роботи. Та й таке.
Йой, ти вже розулася, так? Ти вже і цей, зразу в душ сходиш і тоді вже вийдеш. А що по два рази ходити?
Знаєш, як це називається?
Як?
Ти мав зайти і сказати тако: «О, Тося прийшла!»
Ага.
Знаєш? Ти просто не знав, так?
Угу.
Та я тебе навчу, не переживай. Ні, знаєш, каже кавалерка купити таке, знаєш, таку штуку, щоб стягувати.
Ага.
Але я думаю, що навіть як буде та штука, ми все одно то не будемо робити, правда? Тому мені легше, кавалерка, ноги файно собі помила, навіть би сказала, відпарила. Коротше, кавалерка, взялася я до роботи, бо там ще як прибираємо, то в ванні можемо забути. Але то нема що робити, тут нема що прибирати. Хто має такий арсенал хімії, як я, то не є робота, я вам скажу тако. Ти не маєш роботи?
Я вже Я вже пішов.
Іди, що? Куди йдеш? Де йдеш?
В кімнату.
Що, що?
В кімнату маю.
Іди речі познімай і файно поскладай. Постіль постав наверх. До речі, кавалерка пише: «Галино, ви що, постіль викидуєте, що ви хіба на нову застеляєте?» Та ні, кавалерка, ми так як всі перемо, потім деколи прасуємо. Але я вже дала менший віджим, бо то так сильно викручує, що той воїк пилосос не стягує. Не пилосос, а як це називається? Машинка. Давай, йди потріпай хідники. Один, другий, цей з балкон.
Два тріпав.
Що, що? Давай.
Я вчора вечором їх тріпав.
Ну то нічого, нині ще раз потріпай. То насмітили за вечір. Ти вночі не спав, ходив хіба бозна чого. Давай, а що ти їш? Хурму. Блядь, а зуби не болять, ні, нічого. Та йди роби роботу, чого ти сі тішиш, курва? Та чого ти став і... Ви розумієте, чого ти гониш за... Файний, файний.